Доброго раночку! Біжу до вас, аж падаю. То що, готові починати екзамен? Поїхали! Вітаю у Паляниці! Ну що, зараз, як завжди, вивчимо з вами красиві українські слова, правильні наголоси та досить цікавий фразеологізм.
Генетичний код нації ніхто не відміняв.
Та З Н О такого не було.
Він просто шарить.
І починаємо наш екзамен із наголосів. Прийшли ви, наприклад, із магазину, і в кишені у вас завалялись копійки. Тільки питання: завалялись копійки чи все ж копійки? І як з цим розберемось, візьмемо іще одне слово. Водночас. Чи може водночас? От зараз і вирішимо. Пропоную почати з грошей, з копійок, якими ми користуємося щодня. А от чи правильно ми їх називаємо? Ви як кажете, копійки чи копійки?
А, копійки чи копійки?
Я думаю, що копійки, але я не впевнена.
Давайте, що п'ятдесят на п'ятдесят. А який другий був варіант?
Копійки, певно.
Копійки.
Копійки. Думаю, теж копійки.
І правильно думаєте, адже наголос у цьому слові на звук «и». Копійки.
Копійки?
Копійки.
Копійки.
Копійки. Є якийсь бонус, приз чи щось?
Зачекайте поки з бонусом. Сподіваюсь, копійки запам'ятали. Але у нас попереду ще один наголос у слові «водночас». Тут точно ніхто не помилиться.
Водночас.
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 І водночас, і водночас правильні варіанти, адже у цьому слові подвійний наголос.
Водночас.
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 Ладно, водночас.
Водночас.
Зафіксували. У слові «водночас» наголос подвійний. Можна і водночас, і водночас казати.
І так, і так. Ну, я знаю, да, новий, новий правопис, да.
Застрибуємо в наступне завдання нашого екзамену. Цікаві українські слова. Перше слово – обітниця. Це те саме, що обіцянка. А от друге слово – баюра. Коли оце от все розтане, буде величезна баюра. Іншими словами, калюжа. Тож полетіли вивчимо. Чи давали ви колись комусь обітницю? Або, може, хоча б чули це слово?
Чула, звісно, чула. Звичайно, чули.
Обіцянка, типу.
В яблучко. Обітниця – це обіцянка. Якщо чесно, я й не сумнівався, що всі будуть знати. Але вирішив про всяк випадок перевірити вас. Давайте ще раз повторимо. Обітниця – це...
Це обіцянка.
Зобов'язання, можна так сказати.
А обітниця – це, типу, коли одружуються люди, вони дають один одному обітницю, ну, типу, як обіцянки.
Ну, да, це має відношення до шлюбу.
Як обіцяєте щось там, обітниця.
Да-да-да, ну, зобов'язання.
З обітницею, сподіваюсь, усе зрозуміло. А тепер тримайте більш складне слово. Що таке баюра? Чули колись?
Ні, якщо чесно, ні разу не чула.
Ні, не чули.
Баюра?
Да.
Да, типу баюра, типу пока Юра.
А я чесно ніколи навіть не зустрічала це слово.
Ні, насправді не чув баюра.
Угу, ось так вас трошки збила з пантелику звичайна глибока калюжа. Але продовжуємо вгадувати. Значить, на вашу думку, баюра – це...
Може, байрактар?
Може, це якийсь музичний інструмент?
Інструмент якийсь музикальний. Можна хоча б дати якусь підсказку?
Можна і підказку. Баюра може з'явитися після сильного дощу.
Після дощу, да, наприклад?
Це калюжа, ні? А, калюжа?
Баюра – це де вода промила, от, можна сказати, такий рівчак промитий водою.
Калюжа?
Красунчики, нарешті вгадали.
Все, я понял. Баюра. Так.
Да, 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 восени або влітку.
Ну що, на сьогодні майже все. Залишилося останнє завдання нашого екзамену – вивчити фразеологізм, який звучить як... як церковна миша. Це те саме, що дуже-дуже бідний. От зараз це вивчимо, і екзамен завершено. Давайте швиденько. Перше, що спало на думку, що таке як церковна миша?
Як церковна миша? А, ого.
Я чула таке.
Я чула десь.
Як церковна миша? Да. Дуже тихий.
Ну, миші зазвичай, які вони, типу, щось крадуть, щось їдять, але церковна це, типу, щось, значить, щось з чимось правильним пов'язане.
Не туди асоціацію будуєте трохи. Але те, що миші щось постійно гризуть, ось це вже у точку. А у церкві то їжі небагато, і їсти їй там нічого.
Голий, як церковна миша, бідний.
Бідний, як церковна миша.
Бі... А, церковна, типу, бідність, про бідність. Дуже бідний.
Красунчики, як церковна миша, так говорять про бідну людину.
Молодець! Супер.
З вами?
Да, ви зробили наш день.
Екзамен завершено. Це була Паляниця. Побачимось!